iPhone 17 Pro на день народження, на Різдво, на Новий рік, на 8 березня, на 14 лютого і на всі наступні свята. Гаджет, який дістати вже на вже, ще той квест. Сьогодні розпаковуємо. Та-дам! Отже, як бачите, у мене в руках два iPhone 17 Pro. Обидва для моїх дівчаток. Один для дружини, інший для доньки. Чому саме так? Ну бо ті дівчата. <laughs> А якщо серйозно, тому що моя дружина дуже активна жінка. Заходи, презентації, події, і їй дуже важливо мати якісну камеру, щоб зафіксувати все те, що відбувається. А донька, вона 2 роки збирала на новий iPhone, назбирала серйозну суму та заявила, вона хоче останній iPhone. І не простий, а Pro. Як я її не переконував, що не говорив би, вона уся в батька сказала і все. Але є у цьому і позитив. iPhone – найкращий камерафон. Можливо, так я прищеплю їй любов до відео і фото. Для мене це важливо, бо, на мою думку, штучний інтелект забере багато професій. Але якщо ти робитимеш творчу роботу, ти завжди матимеш заробіток. Ось цю, до речі, частину я знімаю на камеру Sony. І наступні всі відео цього ролику я буду підписувати, бо думаю, для вас це буде дуже цікаво. Поїхали! А зараз я знімаю на фронталку нової прошки. Бо насправді основна фішка нового айфону – це, звісно ж, камера. Сьогодні розповім інформацію, про яку ніхто не говорить, але перш ніж ми поринемо в характеристики, даю контекст. iPhone завжди позиціонувався як один з лідерів у мобільній фотографії і відеозйомці. Та якщо ви просто користувач і вже маєте iPhone, скажімо, 15 або 16, чи навіть 13, як у мене, чи варто платити шалені гроші за новий флагман, якщо ви не будете використовувати його по повній? Нагадую, у мене iPhone 13, і не прошка, а простий. І для моїх потреб його вистачає, бо якісна картинка для мене – це не просто слова. І телефоном я користуюся як телефоном. А якщо знімати, то для цього я маю дві камери Sony з добрими об'єктивами. І що б хто мені не казав, камера – то не телефон. Так, я бачив ролики, що на iPhone Pro можна знімати фільми.
І не сперечаюсь. Але щоб вийшла справжня кіношна картинка, треба ще докупити купу обладнання, що зазвичай дорожче, ніж користуватися спеціально розробленою технікою для відео. Я про відеокамеру. Як ви думаєте, що дешевше? Купити старого «Жигуля» і затюнути, щоб він поїхав 250? Чи купити зразу спортивне авто типу BMW? Але якщо ти блогер чи людина, яка сама просуває свій бізнес і хочеш, щоб якісний мобільний інструмент завжди був у кишені, то кращого телефону, ніж iPhone 17 Pro, ти не знайдеш. І неважливо, чи тобі треба щось відстрімити, провести відеоконференцію, сфоткати або відзняти щось. А саме головне – маніпуляцій мінімум, а картинка буде дуже достойна. Бо краще універсальної мобільної камери, яка вміє налаштовувати картинку автоматом, зараз не існує. Що мене вразило у цьому новому айфоні, це фронтальна камера. Дійсно, це шедевр. Вони реалізували дуже круто. Тепер ви можете знімати як і вертикальну картинку, так і 16:9, не перевертаючи телефону. Це вражає. І коли рівняти з простим моїм 13-м, він тут програє. Що тут скажеш? Оскільки ми зараз вже виставили два телефона і позаду ще знімає GoPro, варто поговорити і про звук. Почнемо з iPhone 17 Pro. 1, 2, 3. Як вам якість звуку? Чи подобається? Це iPhone 17 Pro. А це iPhone 13 простий. Як вам якість звуку? 1, 2, 3. А ось це вже записується звук на GoPro 13. Ну, щоб було з чим порівняти. Як я і казав, у цьому телефоні камери – це основне. Ось про них ми зараз і поговоримо. Новий дизайн задньої частини камер – це платформа, що охоплює всю ширину, замість окремого виступу. Чесно кажучи, мені це до вподоби. Три сенсори по 48 мегапікселів, основна, ультраширока і телекамера. Раніше у багатьох Pro-версіях телекамера, тобто зум, була всього лиш на 12 мегапікселів. Тепер усі три мають одинаковий розмір по пікселях. Телекамера тепер підтримує до 8х оптичної якості. Ось приклади. Бажано ставити на паузу, щоб роздивитися деталі.
Подивилися? Так, різниця між 4х і 8х є. Але різницю ви побачите тільки у режимі фото. Тепер розповім інфу, про яку ніхто не розказує. Штучний інтелект покращує суто фото, бо коли я перемкнувся на відео, то різниці між 4х у кропі та 8х немає. Тобто, коли знімаєте у 8х, то якість така сама, що відзняти у 4х і збільшити у 2 рази. Я це знав ще до купівлі телефону. Бо я знаю, що у одній секунді від 25 до 100 фреймів, тобто фоток. І коли телефон записує 10-секундне відео, то штучний інтелект в реальному часі має покращити від 250 до 1000 фото. Відеофункція Dual Capture – зйомка одночасно фронтальною і основною камерою. Мені зараз тяжко уявити, де це використовувати. Але, можливо, колись комусь це буде потрібно. Підтримка ProRes RAW, Apple Log 2, Genlock для суперякості. Але є нюанс. Цю якість можна записати лише на зовнішній SSD. І не думайте, що будь-який підійде. І це означає, що ви, якщо купите версію на терабайт або на 2, не получиться знімати таку якість зразу на телефон. І це величезний мінус. Я вважаю, нема змісту купувати телефон з великим об'ємом пам'яті, тим більше знаючи, яка там різниця у ціні. Таке відчуття, що у них та пам'ять всередині з діамантами. Фронтальна камера тепер 18 мегапікселів з функцією Center Stage. Це не новизна, бо мій iPad Pro 21 року так вмів робити. Тобто підлаштовувати кадр, коли людина рухається. Тепер спокійно себе можна знімати і не боятися, що ти вивалишся з кадру. А ще нові сенсори у новому айфоні менш вибагливі до світла.
Коротко про характеристики. Процесор A19 Pro, новий 3-нанометровий чіп, обіцяє кращу продуктивність і енергоефективність. По факту побачите лише на синтетичних тестах. Дисплей Super Retina XDR ProMotion, пікова яскравість аж до 3000 ніт, 12 ГБ оперативної пам'яті. Батарея. Реальні тести ще не всі зроблені, але Apple обіцяє найкращу автономність серед моделей Pro. Повірте, цей телефон живе довго. В мене вже 3 роки простий iPhone 13, і він з легкістю витримує цілий день, але варто врахувати, при активному використанні камери, особливо коли ви записуєте у 4К, витрата енергії космічно висока. Заряджання до 50% може зайняти тільки 20 хвилин при правильному адаптері. Круто, але не раджу цим користуватися постійно, оскільки це батарею вбиває. А ще я відразу включив ліміт заряду до 85%. Це має збільшити ресурс батарейки. Тепловий менеджмент, нова парова камера для охолодження. Люди тестували і визнали, що ймовірність притемнення дисплею на високих нагрузках майже неможлива. Плюси iPhone 17 Pro. Вражаюча камера з трьома 48-мегапіксельними сенсорами. Професійні відеофункції ProRes RAW, Dual Capture, Log, Genlock, потужний процесор A19 Pro, нова система охолодження, покращена батарея, нові кольори, оновлений дизайн. Купляючи новий iPhone 17, ви купляєте ракету на років 5 мінімум. Я вже знаю, як купляти топовий Samsung, який за рік вже далеко не топ, а за 2 роки починає тормозити. І щоб хто не казав, екосистема Apple дуже крута. Я маю iMac, MacBook Pro, iPad Pro, і воно між собою як одне ціле. Це класно, і ніхто вам цю систему не замінить. Ще є мінуси. Втрата титану, гірша міцність і схильність до подряпин набагато вища. Розробники пояснили це так: повернення до алюмінієвого корпусу замість титану, бо алюміній кращий у відведенні тепла в умовах інтенсивного навантаження. До слова, є вже скарги на те, що цей корпус, особливо область біля камери, легко дряпається. І ще один нюанс: коли телефон зустрінеться з твердою підлогою, алюміній деформується легко. І яким би міцним скло не було, алюміній створить внутрішню напругу і все, екран побитий. І взагалі вони з тої силіконової долини, напевно, думають, що люди барани. Нагадую, що кілька років назад казали, алюміній фігня, а титан – це те, що робить телефон міцним. А зараз нам впарюють, що новий спосіб виготовлення корпусу з алюмінію міцніший за минулорічний титан.
Я людина, яка вміє думати, і ваші макарони на мої вуха точно не налізуть. А чому не залишити титановий корпус з алюмінієвою начинкою всередині для кращого відводу тепла? Або візьміть мідь, вона ще краще. Коротше, корпус з алюмінію замість титану – це крок назад з точки зору міцності. І блогери вже кажуть, що телефон програє за міцністю моделям 15 Pro і 16 Pro, особливо у сценаріях падінь або ударів. Не у всіх, але є деякі глюки з камерою та кнопкою її включення. А ще я не можу зрозуміти, вже 25-й рік, чому не завезли 8К. Мені здається, що нові сенсори спокійно змогли би з цим справитися. Ще варто вам знати, коли недостатньо освітлений кадр, вам не вдасться використати зум-камеру, бо телефон буде все знімати на основний модуль і кропати у 2х, 4х чи у 8х. Бо по факту основний сенсор світліший. Ай-яй-яй, знов за старі звички. Ще раз нагадую, 8х працює тільки у режимі фото. У відео штучний інтелект не допомагає. Ще мушу вам сказати, що цей телефон у режимі PAL не вміє знімати 50 кадрів у секунду. Отож, якщо ви простий користувач і не зрозуміли половину цих слів ProRes RAW, Genlock, ніти, мегапікселі і всяке таке, то, можливо, ви і не побачите різницю між простим 13. До чого я це все? Бо я хочу поділитися зі своїм досвідом. Коли я дав доньці коробку з новим iPhone 17 Pro, а вона очікувала його дуже довго, в неї були такі емоції, це треба побачити. Типу, о Боже, це воно! Радості немає меж. Але потім ми перенесли всі дані зі старого iPhone, у неї був iPhone 11, простий. І коли вона взяла новий гаджет у руки, емоцій дзеро. Ефекту вау не було, бо в реальності це типовий апгрейд. Я почекав, думаю, хай покористується кілька днів. Можливо, тоді вона відчує різницю між простим 11 і 17 Pro. Та за тиждень запитав, ну як нова ракета? Краще за старий? Вона така, ага. І все. Просто ага. І на додаткові питання, чим кращий, відповіді немає до сих пір. Але загальному подобається, бо він 17 Pro. І більшість людей такі самі, як моя мала. Тобто, простому юзеру пофіг, скільки оперативки, мегапікселів і що таке RAW. Це зайва інформація.
Моїй дружині після iPhone 13 17 Pro подобається, бо камера вміє притягувати об'єкти і не треба топати лишні три кроки до об'єкту. А ще у ньому більші іконки та фото через AirDrop летить швидше. І ліхтарик тепер просто величезний. До сих пір думаю, чим їй кращий розмір ліхтарика. Ми навіть не знаємо, чи він яскравіше світить. Ще подобається батарея, бо тримає довше. А найголовніше, що колір гарбузовий. Знаєте, як в анекдоті: кохана, яке авто тобі до вподоби? А є речі, які їй не подобаються. Я б сказав, що навіть злиться, бо тихий режим вмикається не через звичний перемикач зліва, і тепер не видно, чи беззвучний режим, поки не вімкнеш екран. А також їй не подобається, коли робить селфі. Каже, треба краще вивчити кнопки, бо тепер на боках телефону їх більше, і вони її дратують. Отже, висновок. Думайте. Добре подумайте, чи вам це дійсно потрібно. Маркетологи продають цей гаджет усім, впарюючи, що це потрібно кожному. Вони хочуть, щоб ви бігли у магазин. А ви запитайте себе, чи це ваш марафон. Вам потрібно саме зараз бігти. Так, телефон круть, але в правильних руках. Отже, якщо ви блогер, творець фото і відеоконтенту, і вам важлива якість зйомки, це гідний камерафон. А якщо ви вже маєте iPhone і він не глючить та справляється з вашими повсякденними запитами, користуйтеся і не партеся, бо буде дуже паскудно, коли ви купите такий гаджет, а реальної різниці між старим айфоном ви не відчуєте. А гаманець втратить форму відчутно. І наостанок, не забувайте підтримувати український контент. Ставте вподобайку та підписуйтесь. Пишіть у коментарях, який у вас зараз телефон і чи вартий, на вашу думку, таких грошей 17 Pro. До наступних відео. Тримайте гаджети в руках, але недовго, бо горб виросте.